Все. Запис екрану пішов. Дорогі учні, тема сьогоднішнього нашого уроку – це трохи підвести підсумки з теми виділення. І перш ніж я ввімкну демонстрацію екрана, і поки я буду вмикати демонстрацію екрана, я хочу, щоб ви всі, хто тут присутні, сказали власну думку. Як ви вважаєте, взагалі, навіщо потрібно виділяти в програмі Photoshop якісь елементи, і як це можна застосовувати, як ви це бачите? А я вмикаю поки демонстрацію екрану. Аня Сірік, каже, як ти вважаєш за потрібне, навіщо це? Я... Ну, кажіть по черзі. Виділення, да. Угу, я зрозуміла. Івана, ти як вважаєш, навіщо нам потрібно виділення? Угу, ти так вважаєш, Маша Патлачук? Як ти вважаєш? Угу. А Кристина може з нами поспілкуватися чи ні? Кристина вийшла, да? Ну, добре. Може, зайде ще. Добре, я почула ваші відповіді, а тепер до вас таке питання. А як ви вважаєте, як ви розумієте слово колаж? Що це таке? М? Колаж. Так, все правильно, Аня, ти кажеш. Колаж – це коли ми з декілька різних фотографій або малюнків, або із ще з чогось складаємо якусь одну композицію, яка потрібна, так чи ні? Івана, а ти мені скажи, будь ласка, щоб скласти якийсь колаж, якою операцію потрібно в фотошопі застосувати, яку ми вже вивчали? Про що ми зараз якраз і будемо розмовляти. Ну, добре, якщо ти хочеш, якщо в тебе є твоє власне фото, де ти сфотографувалась, наприклад, ну, в місті Лиман, так, і ти хочеш себе гарну красавицю помістити на берег Тихого океану. Як ти це можеш зробити? Це колаж буде чи ні? Це буде колаж.
Його можна розцінювати як колаж, правильно. Да. А як тебе відділити від усього того, де ти фотографувалася? Ні, не вирізати. Спочатку виділити тебе потрібно, так чи ні? Якимось чином, да? З усього того зображення, де ти є, потрібно якимось чином тебе виділити, так? Щоб відібрати тебе від решти і потім уже робити інші дії, копіювати, вставляти, переносити, переміщати, але потрібно спочатку щось виділити, те, що тобі потрібно, так чи ні? Так, значить, з поняттям виділення, на що воно потрібне, ми розібрались. Ну, найчастіше поняття виділення застосовується саме для створення якихось колажів. В професійній діяльності це різні реклами, щось десь комбінують з якихось різних там деталей і роблять якийсь загальний там, якусь загальну фото, якась загальна картинка, якою потім користуються в рекламі. Найчастіше всякі колажі – це саме рекламний бізнес, це в професійній діяльності. Звісно, у фото також дуже часто користуються колажами. Ви, мабуть, бачили всякі весільні, всякі різні фотографії, де вони зроблені за допомогою колажів. Поки що ми зупиняємося тільки на виділенні і на колажах, решта будемо вивчати пізніше. Значить, я зараз показую вам програму Photoshop. І в цій програмі розкажу вам про виділення. Я не буду повністю повторювати все те, що було до цього, я тільки <clears throat> акцентую увагу на виділенні. Значить, дивіться, елементи виділення можна розділити на дві групи. Перша група – це виділення, яке ви вказуєте курсором миші за якимось вам вибраним режимом, що ви хочете вказати. І другий принцип виділення – це програма орієнтується на колір, і за цим кольором щось виділяє. Це, що я вам розповіла, вам зрозуміло? Зрозуміло. Тобто, в залежності від того, що ви хочете виділити, ви повинні розуміти, або ви чітко вказуєте область, яку ви хочете виділити, або ви орієнтуєтесь на колір, яким ви хочете щось виділити саме кольором. Я вам зараз покажу навігатор. Я не знаю, ви їм користуєтесь чи ні, я їм користуюсь, мені дуже зручно ним користуватися. Я дуже його люблю, бо на ньому і опції і збільшення, зменшення зображення, і рука переміщення туди, куди мені потрібно. Ось у мене відкрита фотографія пам'ятника Лесі Українки з Києва. Ось оцей програма «Навігатор» показує, як вона виводиться, вікно «Навігатор», ось він виставляється, навігатор. Передвину його сюди трохи.
Щоб було трохи якось зручніше працювати. На цьому навігаторі є повзунок, зменшення масштабу і збільшення масштабу. І на цьому навігаторі є червона ось така рамочка. І це руками переміщуємо туди, куди потрібно, і працюємо саме з тим елементом, який нам потрібен. Значить, дивіться, на оцій фотографії, яка у мене відкрита, я зараз вам покажу виділення, яке буде застосовуватись як вказівник. Я вказую, який елемент мені потрібно виділити, і я виділяю саме цей елемент. Я обираю ласо, ось угорі є інструмент ласо, трохи притримую ліву клавішу миші, щоб у мене відкрилися усі елементи цього пункту меню, і я оберу прямолінейне ласо. Що значить прямолінейне? Тобто прямими лініями я вказую той фрагмент, який мені потрібно виділити. Ось я починаю виділяти назву пам'ятника. Клацнулась, тут клацнулась, вам видно? Да? Тут клацнулась, тут клацнулась, тут клацнулась і тут клацнулась. Я замкнула область, яку я виділяла, і тепер вам дуже уважно потрібно роздивлятися і запам'ятати, а яку я часть виділила. Яку я часть виділила? Та часть, яка виділена, вона закреслена, ну, вони кажуть, що це називається мурашки, ну, я скажу, що такий пунктирним таким штрихом. І наступна дія, яка потрібна вам, ви повинні зрозуміти, навіщо ви це зробили. Саме перше – це копіювати і вставляти на новий слой і прибрати оце виділення, яке ви зробили. Це можна робити двома способами. Спочатку скопіювати команду, виконати, потім виконати, перейти, створити новий шар і виконати команду вставити. І потім зняти це виділення. Але є найпростіший, дуже зручний спосіб, коли ви виконуєте після виділення команду Ctrl і J, то це получається така ситуація, що ви зразу виконали усі ці дії, копіювати, вставити і зняти виділення. Я зараз це роблю Ctrl і нажимаю клавішу J на клавіатурі. Ой, да, понятно. Не там виділила, вибачте, дорогі мої. Виділила на пустому шарі, а мені було потрібно виділити тут. Зараз я виділю ще раз.
На цьому шарі, це помилка, яку часто всі роблять, я стала на той шар, де в мене є зображення, і зараз швиденько виділю те ж саме, що я виділяла. Ось я зараз виконаю цю дію. Ось я виділила цей напис і виконую команду Ctrl-J. Дивіться, що в мене відбулося. У мене зразу створився новий шар. Це виділення в мене знялося, його не видно, нема вже цих мурашок. Я закриваю всі слої і бачу, ось те виділення, яке я зробила, воно зразу скопіювалося і вставилося на новий слой. І на тому слої, на якому я виділяла, безпосередньо виділення вже немає цих мурах. Оце прямолінейне виділення або виділення за допомогою дій, які ви вказуєте вказівником миші. Іншу дію таку саму зараз вам покажу. Ось на цьому прикладі. Дивіться, якщо мені потрібно виділити, я виділю оцей, ну, не знаю, фрагмент стріхи, да, на якійсь там стелі. Є таке виділення, як магнітне ласо. Чим магнітне ласо гарно, чому їм гарно користуватися і коли їм гарно користуватися? Тоді, коли у вас є елементи дуже контрастні по кольору. Ось тут елементи контрастні по кольору, і в мене це виділення пройде гарно і швидко. Значить, я стаю на фоні. Да, ось дивіться, я ось починаю звідсіля виділяти. І я просто веду мишею, я нічого не клацаю. Я просто провожу мишею, і ви бачите, з'являються точечки, воно само приліпляється, воно приліпляється до тих точок, де є контраст. Ось я виділяю і йду. Я навіть нічого ніде не клацнула. І в мене на кінці я замкнула контур, в мене виділилась оця, ну, криша, оцей кусочок темного на фоні білого. І я виконую ту ж саму функцію Ctrl-J на клавіатурі, у мене створився новий слой. І я на цьому новому слої бачу виділену кришу цю. Це знову ж таки той же самий принцип, коли ви ведете мишею і вказуєте, куди вам потрібно виділити. У тому випадку, коли щось пішло не так, ви можете назад з клавішею Backspace відійти від виділення, і якщо вам потрібно, ви поставите крапку в тому місці, де ви хочете виділити. Це додатково, якщо пішло кудись не туди, коли вам потрібно. Я закриваю це виділення. Я вам на цьому принципі показала принцип виділення саме за вказівником, за вашим бажанням, коли ви хочете виділити те, що ви бажаєте. Є інші способи виділення, які базуються на кольоровому виділенні, тобто виділення кольору. Я зараз переходжу на цей інструмент.
І у нас тут є два виділення: швидке виділення і чарівна паличка. Я почну виділення чарівною паличкою. Дивіться, чарівна паличка, ось вона показується. І звертаю вашу увагу на те, коли ви працюєте з виділенням, ви можете обирати отут собі додаткові налаштування. Все це ви у відео бачили. І починаєте виділення. Значить, дивіться, коли ви працюєте чарівною паличкою, у вас немає такого інструменту, як розмір кісті. Ну, немає його тут. Ця чарівна паличка також працює на контрасті кольорів. Вона гарно працює тільки тоді, коли є дуже велика різниця в кольорах і в насиченості. Ось я починаю працювати, починаю виділення. Бачите, як виділилось? Рухаюсь далі. У мене нема розміру кісті, я просто потрібно мені обрати додати виділення. Ну і чого ти не працюєш? Бачите, я додаю виділення, і в мене додаються місця, які пропущені. Програма сама орієнтується на колір, вона обирає темні кольори і залишає всередині світлі кольори. Я додаю місця, які не попали у виділення. Ви слідкуєте, бачите, да? Оці місця, ну, зникло. І ви повинні бачити, що виділилось у нас виділена не ромашка, а виділений фон. Я працюю по фону, і він виділяється, цей фон. І тепер мені потрібно виконати операцію інверсія. І оця дія найчастіше у учнів визиває непорозуміння. А навіщо робити цю інверсію? Дивіться, ми хочемо виділити ромашку, але ми виділяли фон. Пунктирчиком показано края зображення і за ромашкою. Тобто я виділила не саму ромашку, а виділила сам фон. І тепер мені потрібно зробити функцію інверсія, і щоб не шукати не як і де і що, у нас є команда в меню «Виділити». Ми на цю команду нажимаємо, і у нас тут є інверсія. І ми нажимаємо на інверсію. Подивіться, що в мене виділилось. У мене виділилась ромашка, ну і оце те, що я не довиділяла, то вже ладно, то вже таке. У мене виділилась ромашка. А далі та ж сама дія Ctrl-J. І в мене з'явився новий слой, я нижній закриваю, і в мене з'явився новий слой з ромашкою. Видно вам, так?
Побачили, да? Тобто, дивіться, це принцип виділення за діапазоном, до кольору, на який орієнтується безпосередньо сама програма. Вона обирає кольори і додає їх до, ну, в нашій ромашці були, бачите, у нас був білий колір і якісь тут зелені різні кольори, але у нас між цим кольором і цим був такий різкий переход. Програма на це зорієнтувалась і виділила сама. Оце виділення, яке називається, я ще раз вам показую, виділення чарівна паличка. Але є дуже гарний інструмент виділення ще за кольором, який називається швидке виділення. Я обираю швидке виділення, але я зараз перейду на інший малюнок. Добре, тут попрацюємо швидким виділенням. Я трошечки збільшу. Дивіться, у мене тут кольори різні. Як ви бачите, у мене тут не вийде та, як в ромашці. Тут немає такого однозначного кольору, однозначного краю, і я не зможу виділити все це те, як я хочу. І я обираю інструмент, який називається швидке виділення. І коли я його обираю, у мене з'являється розмір кісті. І цим розміром кісті я буду працювати. Отут вам потрібно зрозуміти наступне. У цьому випадку програма орієнтується на отой колір, яким ви клацнете. Оце я зараз буду клацати отут на темно-зелений колір, воно мені виділить темно-зелений колір. Дивіться. Вибачте, треба ж стати на той фон, який мені потрібен. Бачите, у мене виділився темно-зелений колір, а рядом кольори у мене не виділились. І я далі орієнтуюся. Я хочу виділити усе оце або оце. Що я буду виділяти? Я зараз відміню свою дію і буду виділяти сам пам'ятник Лесі Українки. І ось я тут, бачите, у мене такого розміру кість, і я клацаю, і у мене з'являється виділення. Бачите, да? Я по черзі йду, і додається виділення в мене. Виділяється, бачите, що вийшло? У мене захватився не той колір, який треба. Потрібно зменшити розмір кісті, щоб брав по краю тільки той колір, який тут є. Знову пішло щось не так. Да, то її потрібно прибрати. Зараз я зніму все виділення і знову починаю виділяти. Ось я виділяю, збільшую І в мене виділяється, ну, те, що я хочу. Коли я зараз збільшу, то я побачу, що в мене виділилось трохи лишнє. Зараз я опущусь. Ось, бачите, тут виділилась трава лишня. Ось вона, лишня трава виділилась, я хочу її прибрати. Як мені це зробити? Мені потрібно перейти в режим віднімання від виділення, зменшити розмір кісті і виділити більш чітко оце зелене, яке в мене додалося. Я віднімаю від виділення, бачите, воно відходить. Тобто це ситуація, з якою ви будете працювати, коли у вас не вдається за допомогою отаких дуже ну, кольори не настільки відрізняються один від одного, що вам потрібно працювати саме оцим інструментом, додавати, видаляти і далі продовжувати виділення. Я навігатором зменшу це виділення. Я не буду надалі виділяти. Отут от теж потрібно прибирати виділення зелене, повиділялось між рукою. Тобто це той випадок, коли потрібно працювати довше. І це найчастіше у вас буде такі самі ситуації, у вас будуть ваші фотографії, там будуть різні дерева, і отак дуже, дуже швидко виділити одним махом не завжди вдається. І тепер наступне. Ви дивилися відео, і ви також знаєте, що можна працювати одним інструментом і переходити до виділення іншим інструментом. Я зараз перейду до виділення ласо, візьму прямолінейне ласо. Давай. Прямолінейне ласо. І до цього виділення додам, до цього виділення, яке в мене є, додам оцей постамент. Розумієте, да? Я до чого веду? Я веду до того, що коли ви працюєте інструментом, ви маєте можливість попрацювати одним інструментом, перейти до іншого, додавати, віднімати від виділення для того, щоб добитися найкращих результатів, які вам потрібні. І у вас буде все це. Ось, виділила я прямолінійним ласо, виділила оцім ласо, Ctrl-J, і побачимо, що ми тут не виділяли. Ось наш елемент, який ми виділили, ви бачили, оце ми виділили за допомогою одного інструменту по кольоровому діапазону, оце ми додали виділення прямолінійним ласо. Тобто, в залежності від того, що ви хочете виділити, ви вже орієнтуєтесь. Ой, ні, згорнути хотіла.
Ви вже орієнтуєтесь самі, яким чином вам потрібно виділяти. <clears throat> Я хочу вас запитати, чи різницю між цими виділеннями ви зрозуміли чи ні? Виділення по точкам, які ви вказуєте мишею, і виділення за кольорами. Так? Зрозуміли, да? А будь ласка, скажіть мені, чи зрозуміли ви, що можна до одного типу виділення переходити і обирати інший тип виділення і також працювати? Так, понятно, да? І бачите, виділення за допомогою кольору, одне виділення не налаштовується розмір кісті, програма сама підбирає і виділяє по кольору. Інше виділення, ви налаштовуєте розмір кісті, і вже програма по розміру кісті підбирає колір і виділяє. Це теж зрозуміло? А додавати до виділення і віднімати від виділення, я теж вам показала, навіщо це. Ви зрозуміли? Зрозуміли, да? Ну, оце така у мене завжди, скільки я навчаю дітей цьому виділенню, оце такі у них завжди питання, вони чомусь на цьому завжди стопоряться. Вони не розуміють, що можна поєднувати різні види виділення, що можна додавати, віднімати. І оця комбінація клавіш Ctrl-J, вона дуже зручна для того, щоб перенести виділення на новий слой. І що таке інверсія? І навіщо вона потрібна? Ну, дивіться, я ще раз нагадую вам інверсію. Коли ви працюєте з фоном, ви виділяєте фон. А, Майя, кажи? Ні, це не для удобства. А, ні, ну може правильно ти кажеш, може і для удобства, може і для удобства, тому що ви, коли вам, он там, бачите, ромашка, вона була і біла, і жовта, а фон. Да, да, мы б сидели с красным, с желтым. Да, а так мы фон очень быстро выделили, но нам же нужен не фон, а нам нужна ромашка. І тоді оця інверсія, вона перегортає те, що виділене, те, що ви виділили, становиться невиділеним, а виділяється те, чого ви не виділяли. Оце принцип інверсії. Зрозуміло? Зрозуміло. Ну, чудово, чудово. І як зняти інверсію? Комбінація клавіш Ctrl-D. Якщо ви виділяли щось, і вам воно щось пішло не так, щось не сподобалось, вам щось потрібно по-іншому, то ви знімаєте все ваше виділення комбінацією клавіш Ctrl-D. Зняти виділення. І виділення йде. І ви починаєте якусь свою власну роботу заново. Оце така тема, яку я хотіла вам про виділення трошки акцентувати. Я готова відповісти на ваші питання.
Питань немає, да? Ну, дуже добре. Все і так понятно. Ну, дуже добре. Тоді ви в цьому завданні, яке викладено в Google класі, дасте мені відповідь на питання, там два питання, вони прості, ви дивилися сьогоднішній урок, вони прості, ви зрозумієте, про що я там питаю, прямо там дасте відповідь. І мені цікаво на наступну п'ятницю, там, правда, розклад змінився, я не знаю, я ще не дивилася, якщо буде так само на 10, чи переносити на інший час пізніше зустрічі, бо будемо працювати майже все время онлайн. Просто предупредить раньше. Хорошо, хорошо. Ну, в мене просто вчора не було світла, і я не попереджала заранше, бо ну, не знала, чи буде світло, чи ні, чи буде інтернет, чи ні. Ну, якщо все вам зрозуміло, я зараз зупиню запис нашого уроку.